Так, друзі, починається день, починається новий влог. Ось такої красивої кави. Я вам посилаю таке сердечко від себе. Всіх люблю і обнімаю. Починаємо новий день і новий влог. В цьому відео, друзі, далі ми будемо з вами говорити про роботу. Роботу в Нідерландах. Мені є що цікаве вам розповісти, те, що я знаю. Так що можете вже ставити вподобайку, підписуватися на канал, хто не підписаний, поп'ємо кави і починаємо розповідь про все про роботу в Нідерландах, що я знаю. І так, друзі, ми в Роттердамі. Всім привіт, всім привіт! Ви на каналі Єлена Холланд 5 Українці за кордоном. Хочу вам показати, який туман зараз в Роттердамі. Така погода і така мрячка зараз, що навіть оці хмарочоси дуже погано видно доверху. Я хочу вам розповісти свою історію, як я влаштовувалася на роботу в бібліотеку. Я влаштовувалася навіть не бібліотекарем, ну, звичайно, я ще мову не знаю гарно, щоб бібліотекарем працювати, а просто на прибирання. І навіть на таку роботу, яка там не кожен день, а декілька годин на тиждень, поприбирати книжки, поскладати їх на місця, поприбирати в бібліотеці. Дуже багато кандидатур. І мені прислали відповідь: дякуємо, що ви подавалися на нашу роботу, але ми запропонували іншим кандидатам. Боже, дивіться, який туман в Роттердамі. І моста не видно, і хмарочосів. Отак фантастично виглядає сьогодні Роттердам. Тільки українці ходять в Нідерландах в шапках. Я не змінюю свої традиції, хожу в шапці. Тим більше після хвороби, ще не зовсім видужала, так що утеплилася. При такій вологій погоді це обов'язково треба робити. Так от, і чому не беруть українців на всі роботи? Із-за нашого тимчасового захисту, із-за того, що в нас немає постійних документів на постійне проживання, тимчасовий захист, не всі роботи можна виконувати, не хочуть брати. От. Ну, на такі більш-менш, знаєте, щоб можна було працювати там пенсіонерам, на якісь там тимчасові роботи, а тільки на склади, на логістику, там, де важка робота, треба на пошту десь посилки важкі піднімати, грузи важкі піднімати, жінок на клінінг, готелі, по багато годин дають працювати, по багато номерів. Це тільки молоді люди, і то не всі можуть осилити такі роботи. Ось, друзі, така ситуація. А зараз хочу вам розповісти про нульовий контракт, який от в Нідерландах, я не знаю, як в інших країнах європейських, а в Нідерландах дозволено ось такий заключати нульовий контракт. Вже прикрашені, бачите? Ну, давно вже прикрашені до свят вулиці, який він не дає ніяких гарантій тому, хто наймається працювати. А всі якби права дається роботодавцю. Вам можуть обіцяти одну зарплату, одні часи робочі, а потім сказати, роботи немає, на роботу не виходьте, заплатити зовсім іншу зарплату. От, і такі дали права роботодавцям в цьому нульовому контракті. І дуже часто так виходить, що люди розраховують на одну зарплату, знають, що в Нідерландах дуже високі зарплати, там майже 2000 євро на місяць. Ідуть, думають на 2000, а потім виявляється, що зменшують часи, зменшують об'єм роботи і не доплачують. Ось так. І в будь-який момент можу сказати, все, робота закінчилась, ти не потрібен, робота не потрібна від тебе. Не нараховуються лікарняні, не нараховуються ніякі гроші при звільненні. Ось такий, друзі, нульовий контракт. І в основному на цей контракт беруть українців і інших іммігрантів, які приїжджають в Нідерланди на роботу. А це, мабуть, такий річпорт роттердамський, круїзний порт. Це ми з іншого боку річки. А ось, друзі, там в тумані знаменитий готель Нью-Йорк роттердамський, куди з'їжджалися з усіх Нідерландів біженці, які емігрували з Нідерландів до Америки, і зупинялися в цьому готелі. Потім йшли на пароходи, кораблі і плили до Америки. І тому він називається Нью-Йорк. Ось такий маленький готель залишився, а тут біля нього такі хмарочоси в тумані. Ще щось там будується чи ремонтується. А там уже річка. Ось дивіться, який Теплоход, чи як він називається, такий круїзний лайнер. Дощик перестав моросити. Після обіду туман розсіється. Ось такий круїзний лайнер. Ось він, старий готель Нью-Йорк. Холланд Америка. Вони так кажуть, Америка. Годинник. Порт-центр Роттердам. Портовий центр Роттердамський. Отам в тумані річка Маас. Велика повноводна річка, по якій ходять круїзні лайнери, заходять в місто Роттердам. І в таку погоду теж цікаво познімати. Ось він. Лайнер Квін Мері 2. Королева Марія 2. Королева Мері 2.